Обстріли, і обстріли були із моря, із літаків, і з мінометів. То дев'ятиповерхівки вони палали, вони палали як свічки.
Олена Климанчук – українська вчителька. До початку повномасштабного вторгнення жила і працювала у Маріуполі. В оточенні російських військових та під постійними обстрілами Олена з чоловіком пробули шістдесят днів. Весь цей час вони жили у підвалі, потім наважилися виїхати і знайшли прихисток у Польщі.
Я знаю, що загинули мої учні, яких я навчала в Маріуполі. Я знаю, що загинули батьки моїх учнів, і це дуже жахливо.
Адаптувавшись у новій країні, вчителька почала шукати роботу. У будні Олена проводить онлайн-уроки для маріупольських дітей, яких війна розкидала по світу.
Більшість учнів знаходяться в Німеччині, більшість, але є і в Швейцарії, є в Польщі. І щодня ми виходимо, це такий у нас такий клуб, <laughs> така другий А-клас. Ми спілкуємося, розмовляємо українською мовою, вивчаємо предмети. Дистанційні уроки я проводжу, але саме, саме оцього живого спілкування не вистачало.
А в суботу Олена Климанчук навчає українських дітей-біженців у приватній школі у Кракові.
Добре те, що вітер віє, добре те, що дощ іде, добре те, що друзі є.
Серед учнів суботньої школи Михайло. Рятуючись від війни, він разом з мамою переїхав до Польщі з Дніпра.
Та паприки побільше.
Так, розмішуй. Сам? Дуже обережно. Обережно, обережно. О, це справжнє вибачення.
Анна розповідає, освіта сина стала одним з перших питань, яке потрібно було вирішити у новій країні. Дистанційне навчання в українській школі для сім'ї не підійшло.
Це не дуже зручно мені, бо я працюю з дому і було важко, і він такий хлопчик активний, йому треба виходити до дітей. Тому вирішили, що він буде ходити в польську школу і додатково ходити в українську на вихідні.
А от де тобі більше подобається, тут в школі чи в польській школі, в якій ти ходиш кожен день?
Тут.
А чому?
Тому що тут цікавіше. Ми там не робимо ніяких експериментів.
Суботню школу для дітей-біженців у Кракові та аналогічні заклади ще в п'яти країнах світу відкрив український підприємець-освітянин Андрій Пілероа. Чоловік каже, що саме повномасштабне вторгнення підштовхнуло його розпочати іноземний бізнес. І нині школи для українських дітей запрацювали в Польщі, Чехії, Німеччині, Франції, Великій Британії, Іспанії.
Одна причина – це тому, що багато дітей потребувало зустрічі і соціалізація з іншими українськими учнями. Друга, ті люди, які багато років працювали вчителями, вони хотіли бути також вчителями. А для роботи вчителями в іноземній школі треба було додатково ще, ну, перекласти свої дипломи, вивчити мову і пройти там певне навчання. Ну, це певний час.
Українська мова, література та історія – основні предмети у суботній школі. Прибутку з цих закладів освіти підприємець не має. Батьківських грошей вистачає лише на оренду приміщень та зарплату педагогам. І хоча вчителі працюють за кордоном, вони офіційно працевлаштовані в приватних школах Андрія в Україні.
Вони отримують зарплату в Україні, офіційну зарплату, податки платяться на зарплату в Україні, податки там на прибуток платяться в Україні. Це невелика кількість, це приблизно там біля п'ятдесяти вчителів, але все одно це такі маленькі, маленька допомога.
Але найважливіше, каже Андрій, що після повернення додому школярі зможуть легко продовжити навчання в Україні.
Українські дипломи вони отримують, тому що ми їх вчимо по програмі, по державній програмі нашої, ну, українській програмі, і вони вивчають основні українські предмети, а, наприклад, такі як фізкультура, музика, там, фізика, хімія, ми їм ставимо перед заліком згідно тих оцінок, які отримують вони в своїх школах іноземних.
За рік повномасштабної війни, за інформацією Міністерства освіти, російські військові зруйнували понад чотири сотні освітніх закладів. Москва, у свою чергу, запевняє, що не цілить по цивільних об'єктах. Утім, майже одинадцять тисяч педагогів і більше як півмільйона школярів, рятуючись від війни, мігрували за кордон.
А за чим ти найбільше скучаєш вдома?
Бабусею. Мама дуже багато за чим скучила. Вона скучила за кавою смачною, вона скучила за ковбасою, нормальною кров'янкою, вареною ковбасою, а не копченою. Бо тут, бо тут майже вся ковбаса копчена.
Ви розумієте, що і робота, і житло, і влаштуватися якось, закріпитися. Стільки проблем, яких не було у людей в Україні, бо вони мали все це. І вони приділяють увагу саме українському навчанню. Це така червона ниточка, яка зв'язує нас з Україною. І це важливо, це дуже важливо.